За інформацією Чернігівобленерго, організація відключатиме споживачів, що вчасно не сплачують за послуги з двадцять другого січня. Нагадаємо, із двадцять дев'ятого грудня минулого року Кабінет міністрів України зняв мораторій на відключення споживачів через заборгованість за електроенергію. Сума боргу по області становить понад двісті шість мільйонів гривень. Як повідомляє товариство «Енера Чернігів», споживачів, які мають заборгованість, попереджають про відключення за десять днів. Звісно, є винятки, не застосовуватиметься відключення у тих громадах, де наразі ведуться активні бойові дії. Це Семенівська, Новгород-Сіверська, Городнянська та Сновська громади. Як відбувається ця процедура, телефоном розповідає Іван Заровний, заступник директора комерційного з технічного забезпечення акціонерного товариства «Чернігівобленерго».
Що стосується відключення боржників в зв'язку з наявною заборгованістю перед постачальником, то слід сказати, що відключення таких боржників відбувається саме за ініціативою постачальника електричної енергії. Постачальник електричної енергії звертається до оператора системи розподілу, функції якого на території Чернігівської області виконує А Т «Чернігівобленерго», і е, надає вимогу щодо відключення е, від електричної мережі тих споживачів, які заборгували за спожиту електричну енергію там більше ніж два місяці. Ну, у них є свої певні критерії в залежності від обсягу заборгованості. Ось, в принципі, яким чином воно відбувається? Наша бригада у призначений термін приїжджає за адресою цього споживача і здійснює припинення розподілу електричної енергії.
Іван Заровний зазначає, від подібної санкції сусідні будинки чи квартири, якщо це багатоповерхівка, не страждають, адже відключають точково.
Є в тому числі поодинокі випадки, коли цей боржник, недобросовісний платник, там, недобросовісний споживач, він після відключення намагається підключитись самостійно. Ось тоді є ризики певні, що він щось зробить неправильно або зіпсує якість напруги електричної енергії, в тому числі сусідам. Тож ви, будь ласка, там, якщо хтось зі споживачів з таким стикається, то повідомляйте на гарячу лінію А Т «Чернігівобленерго» про це. Ми будемо реагувати, тому що для тих споживачів, які здійснюють самовільне підключення до мереж, є відповідні санкції, на них складається акт про порушення з усіма подальшими витікаючими, так би мовити.
Звісно, споживач після сплати боргу може підключитися до лінії електропередачі повторно, але це не безкоштовно, говорить Іван Заровний.
Що стосується вартості повторного підключення, то усереднено можна сказати, що ця вартість близько однієї тисячі гривень, і є відхилення як в менший, так і в більший бік, в залежності від того, де це відключення відбулось. І знову ж таки від цього випливає, які сили та заходи необхідно задіяти оператору системи розподілу для того, щоб відновити розподіл електричної енергії. Тобто відключення могло бути у лічильнику, або на вводі, або на опорі. Від цього, відповідно, залежить, яка буде вартість. Ну і, звісно, Для того, щоб цю вартість повторного відключення не сплачувати, просто треба не доводити до відключення, тому що нам теж не цікаво витрачати там свій досить цінний час та ресурс, який ми могли витратити на покращення якості, надійності як електропостачання, так і сервісів споживачам.
Відновлення електропостачання займає до трьох діб для міста та до п'яти в сільській місцевості. Як зазначає посадовець, постачальник уже подав Чернігівобленерго перші вимоги на відключення боржників, тож уже з початку наступного тижня вони торкнуться усіх районів нашої області. Енергетики будуть вимушені виконувати цю додаткову роботу, адже вона передбачена нормативно-правовими документами, які регламентують діяльність підприємства. Тому в Чернігівобленерго закликають вчасно сплачувати за послуги, аби подібних ситуацій було менше.